Вітаю всіх! Хочу сьогодні показати вивід з одного сайту. Багато хто мене просив, що якщо у мене вийде вивести гроші, щоб я зняла відео і показала, що цей сайт дійсно працює і що дозволяє виводити гроші та отримувати на електронний гаманець виплату. Сайт ArbitPart, я про нього розповідала раніше, все докладно розповідала, як він працює, за рахунок чого тут ми заробляємо гроші, як це все відбувається. Кому цікаво, можете перейти на цей ролик, посилання я залишу в описі під відео та у закріпленому коментарі. Але все одно давайте я вам трохи тут все-таки покажу, що тут пишуть, як працювати і таке саме. Як ми працюємо, простими словами, основна відмінність арбітражу криптовалют від традиційної спекулятивної торгівлі в тому, що нас не хвилює, куди піде курс, ми не ставимо на зниження або підвищення курсу. Наше завдання – знайти, де ми можемо купити дешеву криптовалюту і продати її дорожче. Як розпочати роботу, пройти швидку реєстрацію на сайті та підключити Telegram-бот, поповнити рахунок або скористатися бонусами. Я рахунок не поповнюю, я не вкладала сюди гроші і хотіла перевірити, чи працює сайт без вкладень. Так, він працює, я нічого не вкладала, заробляла гроші на бонусах. Як тут пишеться, я скористалася бонусами. Отримувати щоденне нарахування прибутку, контролювати рахунок у Telegram-боті, виводити прибуток. Тут працює реферальна система, запрошуєте нових користувачів на сайт, отримуєте бонус у розмірі 5 доларів з кожного зареєстрованого користувача, і з цих бонусів вам нараховується прибуток. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень. Переходьте, я буду рада вас там бачити, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом та заробляти разом в інтернеті. Їдемо далі. Тепер перейдемо до виплати. Натискаємо кнопку «Вивести», перекидає на сторінку, де ми вибираємо гаманець Payeer або криптовалюту Tron. Я вибираю Payeer, вказую адресу гаманця. Тепер вписую суму, яку хочу вивести, це, звичайно ж, 1 долар, який у мене вже назбирався, і пробую вивести, чи прийдуть гроші на гаманець.
Чекаємо. За правилами сайту виведені гроші заморожуються на 7 днів, тобто тут пишеться, що потрібно чекати більше 7 днів виведення на гаманець. Але скажу вам, що мені гроші прийшли протягом години. Сьогодні поставила на вивід і сьогодні вже отримала. Можна цьому не вірити, що написано, і не слухати. Якщо ви на Payeer гаманець, як я вивели, то гроші прийдуть швидко. Тобто сайт поки що працює, не знаю, що буде з ним далі. Вкладати поки що я все одно не рекомендую. Вивід працює, я протестувала, я вам показала, як це робиться. Спасибі за увагу, спасибі, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця, спасибі за ваші лайки, за коментарі. Я й надалі буду намагатися показувати вам нові способи заробітку в інтернеті без вкладень та показувати свої результати. До нових зустрічей! Побачимось! Все буде Україна!